За матеріалами СБУ, 8 років за ґратами отримав російський губернатор, який фінансує вбивства українців та забезпечує діяльність окупаційних органів. Йдеться про губернатора Брянської області Російської Федерації Олександра Богомаза, який здійснює фінансування військових підрозділів держави-агресорки, які беруть участь у війні проти України.
Цей путінський чиновник із початку повномасштабного вторгнення постачав російським військам на сотні мільйонів рублів зброю, безпілотники, автомобілі, спеціальну техніку, спецобладнання для захоплення українських територій, вбивств українців. Окрім того, забезпечував фінансування одноразової винагороди новобранцям, які підписали контракт на участь у так званій СВО. Також російський губернатор відкомандировував держслужбовців з Брянської області Російської Федерації до тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей для, так би мовити, підсилення роботи окупаційних адміністрацій. Про всі ці дії керівник російського регіону звітував через підконтрольні медіа, а на своїй офіційній сторінці в Telegram він розміщував публікації, в яких українців називає нацистами, котрі вбивають мирних жителів.